Привіт всім! Сьогодні у нас на обзорі, як то кажуть, такий системний блок. Він не є супер-мега новим, але але послужить ще трошки для людей, яким достатньо в інтернеті посидіти, поіграти косинку, як то кажуть, в Фейсбуці полайкати, у Ютубі подивитися мої відосики. Стоїть у нас така відяха Sapphire дві тисячі шістсот A T. Поставили процесор і третій другого покоління, дві планки на шістнадцять гігабайт, два по вісім D D R три. Все тут красиво вклали. Відеокарта це було від клієнта. Жорсткий диск залишився від клієнта. Поставили такий жорсткий диск S S D на двісті п'ятдесят гігабайт. І блок, блок живлення замінили на чотириста ват, ще протягне. Тут така унікальна ще штука є, хто знає, тот пойме. Так він виглядає. Трохи запилений, звичайно ж. На двісті, на сорок терабайт жорсткий диск Samsung. На сьогоднішній день це актуально, коли потрібно дуже швидко коли потрібно дуже швидко вибігти з хати, взяти з собою всю інформацію. Це на даний момент досить актуально. Ось такий комп'ютер у нас сьогодні на огляді. Ще послужить, як то кажуть.
Всім дякую за перегляди, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Чи варто ще е, залишати дані агрегати у строю. Підписуйтеся на канал. Дякую за перегляди. До зустрічі в інтернеті.